Сонечко встало, іде новий день. Ми до нього потягнулись, одне одному сміхнулись. Гарного настрою, гарного дня бажаєте ви і бажаю вам я.
Озвався ранок сотнями пісень, співає поле, ліс і гори, ріки. Так починається весняний день. Було так завжди, буде й так навіки. Доброго дня вам, діти! Вітаю вас! Яку пору року я згадала у своєму віршику? Так, правильно, весну. Вона приходить з першими сонячними теплими промінчиками, які пробуджують землю, і з'являється вона. Перша квіточка весняна, тихо під сніжком куняла, дмухнув вітерець тепленький, і з'явився цвіт біленький, підсніжник маленький, а з ним ще пролісок синенький. Він також перший навесні сказати нам усім раденький кінець, кінець зимі. Дивлячись на ці тендітні, беззахисні квіточки, важко уявити, що через два-три тижні вся земля покриється ніжним зеленим килимом. А відчуваєте, яке чисте повітря? А сонечко яскраве, а небо голубе, а теплий вітерець, він вже несе нам аромат весни. Передчуття весни не можна не помітити по захопленої вороб'їної суеті, радісного свисту синиць і сварливих сорок, які не просто скандалять, а розносять на хвостах новину про наближення дива. Зустрічайте весну, зустрічайте природу нову.
Діти, а яка ж весна буває? Давайте її про це і запитаємо. Розкажи, весна, веснянка, ти для нас як та панянка, і тендітна, ніжна, мила, як матуся наша рідна. Дякую, дякую, малята.
Дякую вам, знаю, знаю, люблю мене.
Знаю, люблять всі мене. Розкажу, розкажу, якою, якою можу бути з вами, вами всю весну.
Жу, якою можу, бути вам, вам, весну.
І так я весна і можу бути працьовита, дощова, тепла, ніжна, кольорова і холодна, і святкова, довга, світла, чарівна і квітуча, і запашна, коротка, весела, співуча, привітна, сонячна, веселкова, зелена, а ще й солов'їна. Ось якою я бува, різна я, тому ж і весна. Дякуємо, веснонька, тобі. Ти приходь до нас завжди.
Ось і завітав до нас другий весняний місяць – квітень. Верболози зеленіють, потеплішали дощі, піднімається травиця на терновому кущі. Вже з'явились перші квіти. Мов казково зимні сни, шпак заводить знову пісню, славлячи прихід весни. Діти, а як ви гадаєте, чому квітень має таку назву?
Тому що у квітні починають рости всі рослини, розквітає багато квітів. У вірші так описується квітень. Зацвіли усі діброви, і долини, і луги, і річки синіють знову, і не входять в береги. Слідом за березнем настає квітень. З кожним місяцем весна дедалі помітніше заявляє про свій прихід. Квітень славиться тим, що дні стають довше, а ночі набагато коротше. На зміну похмурій холодній погоді приходить світла і сонячна. Вночі ще буває холодно, але вдень сонечко піднімається високо і прогріває землю. Дме теплий лагідний вітерець. Він несе тепло в ліс, на поля, на луки. В квітні весь сніг тане під промінцями теплого сонця. Струмочки, весело дзюркочучи, біжать до річок. Багато річок в квітні розливаються, виходячи зі своїх берегів і утворюючи заливні луки. Якраз до цього часу прилетають пернаті мешканці водойомів – качки, крячки, лебеді. Повертаються з теплих країв і інші птахи та будують свої гнізда. Отже, другий місяць весни, квітень, це пора цвітіння рослин, росту трав. Інша назва місяця – цвітень, красень, снегогін, дзюрчальник, водолій, лукавець. Як бачимо, всі назви походять від тонкої спостережливості наших пращурів, їхньої любові до природи. Прикмети місяця. Якщо на початку квітня грім, на тепле літо, грім під час першого весняного дощу до буйного врожаю трав. Кажуть, як хризант погідний, то буде рік дорідний. А ось прислів'я про місяць квітень. Квітневий день рік годує. Квітень – пташиний місяць. Квітень з травою, травень з квітами. Квітень – переплітень, бо переплітає трохи зими, трохи літа. У квітні ластівка день починає, а соловей кінчає. Квітень водою славний, квітами красний.
Діти, давайте пригадаємо місяців братів, яких приводить весна. Отже, перший місяць весни – це березень. Другий місяць весни, який триває зараз, це квітень. За ним наступає травень. Травень – останній місяць весни. А зараз, діти, давайте пограємо. Роздивіться картинки і знайдіть ту, де зображена весна. Вибери малюнки, які позначають весну. Розкажи по малюнках, чим займаються діти навесні. Діти, пригадайте, про що сьогодні на занятті ми говорили? Як називається другий місяць весни? Квітень. А як називається перший місяць весни? Як називається місяць, який настане після квітня? А які прислів'я про місяць квітень ви запам'ятали? Молодці, діти! Сподіваюсь, вам було цікаво.
А зараз ми з вами пригадаємо весняні місяці, які бувають.
У березні земля повільно починає оживати від сплячки. Зима ще не хоче йти та лякає нас морозами і хуртовинами. Але природа бере своє. Слов'яни називали цей місяць березозол або березень, тому що здавна в цю пору збирали березовий сік.
Наступний місяць – квітень. Це вже бурхливе пробудження всього живого, дзюрчання струмків, спів птахів, поява ніжних первоцвітів. Тому й звався цей місяць Цветень. Земля насичується живлющою вологою, вона готується покритися квітами та зеленню. І нарешті настає травень. По-слов'янськи назва цього місяця звучить так само. В цей час все зацвітає, зводить з розуму запахи бузку, черемхи, акації. Жива природа постає у невимовній красі. Травень – це пишна зелена трава, білосніжне цвітіння вишень, яблунь, дзижчання працьовитих бджіл в різнотрав'я, що предвіщає швидку появу травневого меду. Весна – це пора, коли люди садять овочі, злаки, різну зелень, адже вони знають, як потрудишся в цю пору року, такий урожай восени і збереш. Отже, весна, як ніяка інша пора, заряджає нас енергією та змушує любити життя. Вона на весь рік дає нам духовні та фізичні сили.
Так, дітки, молодці, ми з вами пригадали, які місяці весняні, яка буває весна. А зараз ми трішки перепочинемо.
Раз, два, ніжки, туп, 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 ручки вгору, далі хлюп. Покрутилися навколо, пострибали вгору знову. Руки вліво, руки вправо, нахиляємось ми жваво. Присідай і знов вставай, головою покивай. Топ, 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 веселі ніжки, хлоп, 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 у долоньки трішки, разом весело танцюєм, настрій гарний ми даруєм. Підніми коліна вище, покружляй, немов зайчисько, ручки в боки, раз і два, настрій в нас уже літа. Ручки, ручки, плеск, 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 ніжки, ніжки, скок, скок, скок. А тепер усі разом покрутилися гуртом. Топ, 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 веселі ніжки, хлоп, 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 у долоньки трішки, разом весело танцюєм.
Настрій гарний ми даруєм. У-у! Ручки вгору, ручки вниз, посміхнись і повернись. Дружно разом ми стрибаєм, силу і радість відчуваєм.
Перепочили, а зараз відправляємося на екскурсію по території садочка.
Сьогодні ми з вами пригадали пору року, які є три весняні місяці. І зараз подивимось, як у нас змінилася погода і природа навесні. На початку весні, в березні, у нас все починало прокидатися від зими, зимової сплячки. А зараз в квітні у нас почали розквітати квіточки. Подивіться, це тюльпани, які на початку весни були ще зовсім маленькі. І барвінок у нас теж на початку березня тільки починав розквітати, а зараз подивіться, скільки багато квіточок у барвінка. Так вже з'явилася у нас така квіточка, яка називається кульбабка. В квітні, діти, подивіться, багато дерев, які вже з такими великими листочками. І скоро з'являться ось квіточки. Це дерево називається, дітки, каштан. І скоро будуть квіточки на його свічці ось такі, бачите? Так гарно. Ще навесні, дітки, якщо вже каштан, у каштана дуже багато листочків, то у гібіскуса вони тільки починають ось так рости. Якщо ви чуєте, то пташки теж радіють весні. Дуже багато пташок прилетіло з теплих країв до нас. І все прокидається навесні. А ще, дітки, подивіться, дуже багато різновид тюльпанів. І є тюльпани, які високі, і є тюльпани, які маленькі. І вони всі різні за кольором.
І почне скоро розквітати півон. Якщо ми з вами бачили маленькі тюльпанчики, то подивіться, ось такі червоні тюльпанчики, вони вище за ті маленькі. Тут у нас є і червоні тюльпанчики, і ось такі жовтенькі з червоними смужечками. Якщо інші нарциси у нас вже відцвіли, то ось ці нарциси у нас іще є, цвітуть. Подивіться, дітки, як гарно цвітуть наші тюльпанчики. Вони всі різні. І ось такі є. Жовтий і багато-багато червоного кольору. І бджоли літають. Подивіться, які ще є тюльпани, великі такі. Гарні. Ось наша, дітки, екскурсія по нашому садочку закінчується. Сподіваюсь, ви згадали, що в нашому садочку росте дуже багато рослин і дуже багато квітів. І не тільки квіти, а й дерева. Ми з вами, дітки, пригадали, що навесні прокидається вся природа. Пташки прилітають з теплих країв до нас. І оживає все навкруги. Всі радіють сонечку, теплу, співають пташки, вони теж радіють теплу. Тож, дітки, до нових зустрічей. Бувайте!